Телефонні розмови та користування інтернетом відтепер дозволені за ґратами, а засуджені до довічного ув'язнення мають можливість бачитися зі своїми рідними. Такі привілеї їм гарантовані новими змінами до Кримінально-виконавчого кодексу України, запроваджені у минулому році. Відтак права інших засуджених, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі, також розширилися.
Значний комплект молодших інспекторів відділу нагляду за безпекою. Зокрема, право на телефонні розмови, на доступ до світової мережі інтернет. Також така якби новинка: у дві тисячі чотирнадцятому році було дозволено засудженим до довічного позбавлення волі, які в нас утримуються шість чоловік на сьогоднішній день. Такі засуджені отримали право на довготривалі побачення з родичами.
Майже сотню додаткових робочих місць для засуджених створили на Прикарпатті за минулий рік. Відтак їм вдалося освоїти більше десятка нових видів продукції з дерева та металу на суму понад триста сімдесят тисяч гривень. Щоправда, реалізували менше, ніж планували. Показники регіональної програми на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки недовиконали. Відтак нині шукають нові ринки збуту продукції.
Академію внутрішніх справ.
Зокрема, мають намір експортувати її за кордон.
Якщо брати від, відсоткове співвідношення товарного плану, товарного випуску продукції ми досягли на рівні вісімдесят шість відсотків, а збут, реалізація виготовленої нами продукції складає вісімдесят три відсотки від доведеного плану.
На сьогоднішній день новими ринками збуту ми вважаємо нашу діяльність, це зовнішньоекономічна діяльність, тобто металообробка і деревообробка, які будуть виготовлятися для попиту за кордоном, тому що дешева робоча сила дешевіє собівартість виготовленої продукції і дає нам нові можливості реалізації даних видів продукції.
Серед здобутків пенітенціарної служби керівництво відзначає зменшення числа засуджених, недопущення масових безпорядків, тяжких резонансних злочинів та надзвичайних ситуацій в установах виконання покарань. Відтак за рік провели більше семи тисяч обшуків у колоніях області та Івано-Франківському СІЗО. Передачах для засуджених вилучили ряд заборонених предметів – майже сотню телефонів, сто двадцять грамів наркотичних речовин та двадцять сім літрів алкогольних напоїв.